Киянка Ольга накопичила на депозитному рахунку у банку «Форум» шістдесят тисяч доларів. На ці гроші планувала купити синові невелику квартиру у столиці, але сталося не так, як гадалося. Її банк, який свого часу входив до переліку системних, тобто найпотужніших фінустанов, обвалився рік тому. Ользі повернули рівно половину її заощаджень. Аби отримати решту, вона вже цілий рік оббиває пороги різних держструктур.
Я вже втратила віру, чесно вам скажу. А, м, Ми і в банк, е, наш національний банк е, Ен Бе У ходили. Пані Гонтарєва нам сказала, що нас не існує.
Таких клієнтів, як Ольга, лише у форуму залишається десять тисяч. За даними Національного банку України, цьогоріч вже ліквідували майже сорок фінустанов, а це сотні тисяч ошуканих вкладників. Утім, повертати гроші фонд гарантування вкладів не поспішає. По-перше, він не віддає більше двохсот тисяч гривень. Це норма закону. По-друге, сам процес повернення кревних надто забюрократизований, стверджує фінансовий аналітик Ерік Найман.
Еще есть какой-то определенный, ну, издевательством, наверное, измывательством, когда человека начинают таскать, чтобы он доказал, что его договор депозитный настоящий.
Не здаватися, об'єднуватися в спілки та подавати заяви в суди всіх інстанцій. Якщо не допоможе, звертатися в Європейський суд. Такий алгоритм дій пропонують ошуканим українцям правники. Шанси на повернення заощаджень є, звісно, якщо у банка на балансі не два стільці та один стіл.
Ходить по судам, все равно этот банк э, будет, э, долги его будут э, реструктуризированы или возьмет другой банк на себя долги этого банка. И в какое-то время все равно ей, может быть, частями, может быть, там раз в полгода, но все равно ей вернут.
Тим часом обсяг депозитів населення продовжує скорочуватись. За останніми даними, тільки в лютому він зменшився на чотири відсотки. Здається, небагато, але у грошовому вимірі це сім мільярдів гривень. Вкладники поки не ймуть віри вітчизняній банківській системі. Остання ж як може заохочує українців довірити й власні гроші. Навіть великі фінустанови закликають населення величезними відсотками до двадцяти п'яти річних у гривні. Тетяна Бохонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».